Поїхали! Чого нам чекати, чувак? Дагу, що ти маєш на увазі? До діла. Знімемо анаконду. Так, чекай, що? У нас буде пригода всього життя. Ми з дитинства мріяли зняти цей фільм. А скільки грошей на це піде? Два з половиною мільйони. Вам надається кредит на суму 9400 доларів. Клас. Знімемо малу бюджетку в стилі біжестріля. Потрібен теплохід, сценарій, тресирувальник і справжня змія. Клер, ми в головних ролях. Я кохаю тебе! Кенні оператор. Готовність! Дагу, ти режисер. І поїхали! Ближче до змії обличчям. Ні-ні-ні. Може, з нею все гаразд знято. Це фільм Анаконда. І в нас нема змії для зміїного фільму. Нам треба піти у джунглі. І зловити іншу. Бляха, Що це таке? О, боже. Посеред джунглів і на нас полюють! Нам кранти! Ще раз, не бійся, я поруч! Магена далі! Він мертвий. О, ні, що нам робити? Зробимо з нього приманку і повернемось на борт. Це дуже кльова ідея. Так хотів би цього. Навряд чи він хотів би цього. О, Боже змія! Він живий? Ти ж перевіряв пульс! Авже! Дагу! Вона позаду! Ай! Що за мене на спині? Довга історія, тікай!